Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять шосте квітня. І чуємо чудове слово сьогодні. Слово, яке добре знаємо, і воно нас теж, це слово надихає, з чотирнадцятого розділу Євангелія від Іоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце, вірите в Бога, в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я би сказав вам, що йду приготувати вам місце? Якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «О Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я і дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Напевно, ви помітили, дивлячись на цей світ, мої брати і сестри, що сучасна людина живе так, якби смерть не мала прийти. Постійна турбота про здоров'я, добре самопочуття, щоб добре якби існувати, жити. І якби ведуть нас до того, що все буде добре, будемо довго жити, може навіть будемо несмертельні, весь час шукаємо якогось ліків на, на вічність. І правду про смерть люди відкидають. І знаєте, навіть коли хтось помирає, мені казали, що дітей не можна забирати на похорони. До речі, ми дітей на похоронах не бачимо. Чому? Щоб не травмувати дітей. І щоб не, не думав про смерть. Я думаю, що проблема, <laughs> що це проблема, бо це, це, цей стрес, він приходить в якомусь етапі нашого життя. Кожен з нас зустрінеться зі смертю, принаймні зі своєю, напевно. Проблема в тому, як ми говоримо про смерть. І тому, коли з'являється смерть наших близьких, дуже багато людей шокованих. Людина боїться страждань, дбає про себе і намагається якби впоратися зі смертю. І тому, наприклад, знаходить рішення в евтаназії. В багатьох державах, в багатьох країнах Західної Європи ми знаємо, що евтаназія вже допускається. Зараз у Франції йде там така дебата публічна, якби диспут, дискусії про евтаназію.
І вважається, що це є цивілізаційний успіх, евтаназія, тому що таким чином ми ж ну, страждання, ну, робимо полегшення людям, допомагаємо їм подолати страждання. А крім того, що є як економічний фактор, ну, державі легше, бо ці люди хворі, термінально хворі, вони коштують багато коштів, ну, багато коштів треба вкладати в їхнє лікування і так далі. Так що деякі дійшли до, до висновку, що саме евтаназія, вона вирішує проблему смерті. Але, бачите, це одна проблема – смерть. А з'являється страх. Страх. Чому так багато людей зараз м, переживають такі психічні проблеми? Дуже багато молодих людей досвідчують такого смутку, м, якось без, не бачать сенсу життя. І, і такий парадокс. З одного боку, люди переконані, що будуть довго жити, навіть будуть не смертельні, не будуть помирати. А тут, як ви бачите, цей світ закривається в цьому тільки сучасному житті, в цьому земному контексті. Ісус нам показує сьогодні нову перспективу. Він став людиною, щоб нам об'явити правду про, про вічність. І для віруючої людини, яка довіряє своє життя Ісусові, смерть це не, це вже не якби кінець, це перехід до нового життя. Ісус це сказав сьогодні апостолам під час Тайної вечері, ми це чули. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, я би сказав вам, іду приготувати вам місце. Коли відійду, приготую вам місце, прийду знову і заберу вас до себе, щоб ви були там, де і я. Хоч цей світ, в якому ми живемо, є нашим домом, так, ми тут живемо, але це не є остаточний дім. Ми тут живемо періодично, деякий час. Маємо тут якийсь куточок в цьому світі, і це добре. Але на постійно ми тут не можемо залишитись. Світ проходить, проминає. Наші домівки треба буде залишити, тому що нашою метою є вічність, дом Батька нашого. Ісус нам каже сьогодні, що отримати цю вічну спадщину ми можемо за умовою міцної віри. Хай не тривожиться ваше серце. Віруйте в Бога і в мене віруйте.
Віра в Ісуса забирає страх, відкриває нові простори, нові горизонти, можна сказати, повне щастя з Татом Небесним. Віра в Ісуса нам показує дорогу, сенс життя, мету життя. І, може, часом теж, так як і Тома, маємо сумніви, ми не знаємо, Господи, куди йти, ми не знаємо дороги. Ісус каже, я є дорогою, я є правдою, я є життям. Віра в Ісуса забирає всі ці, цю безнадію, ці, цей страх і так далі. Нам нагадує, що ми є в дорозі, ми ще не є вдома. Навіть якщо ми побудували гарний будинок, називаємо його домом. Ну, це, скоріш за все, палатка. Тимчасово. Вічність там, вдома Отця. Він нам дає справжнє щастя. Бачите, тому цей текст, ви його добре знаєте, часом його коментуємо. Що Ісус, щоб ми зрозуміли, що це може бути радість, це очікування на небо. Він нас не лякає, таки каже нам якби в такому контексті єврейського е, вінчання. Ісус, як той жених, любить свою наречену, еклезію, церкву. І так як це був євреїв, наречений після цього першого етапу, після заручин, будував дім для своєї коханої разом з батьком, разом з братами. Пізніше, як дім вже був готовий, в, в такому хороводі, з друзями, з, з родиною, з родичами, переходили з нареченою, переносили наречену навіть додому, нового дому, який побудували. І там вона була хазяйкою. Ісус так говорить, бо це було свято, люди раділи. Ісус говорить, зараз я мушу, я вже вас вже заручений з вами. Я вже вас полюбив, каже Ісус. Я йду додому Отця, я приготую вам житло і вас заберу до себе, щоб ви були там, де я. Наречений має бути з нареченою. А ми, як ця наречена церква, кожен християн, зокрема, він є, належить Ісусові, і Ісус є нашим щастям. Що Ісус хотів нам сказати через цей приклад цього вінчання, весілля, хотів нам сказати ту правду, щоб ми не боялися. Я дуже роздумую над, над смертю. Трохи так, в контексті хвороби теж і проблем, чи то може аж не так серйозно, але завжди це якось мене надихає. Маю трохи часу, чесно, е- так зупинився над тим.
І е, дійшов до висновку, що е, перспектива смерті мене не лякає. Чесно вам кажу. Не лякає мене. Зрозумів, що, що я готовий. Якби Ісус сказав сьогодні: Стасік, вже час. Мені здається, що на сьогодні я би сказав амінь, Господи. Бо йому довірився. Я вірю, що Ісус говорив правду. Поки Ісус дає мені тут час бути, то хочу насолоджувати життям кожним днем, приймаю Його дар, але глибоко в душі є якась туга за Ісусом. Хочеться Його бачити віч-на-віч. Хочеться бути з Ним в Його присутності. Я відчуваю, що те, що тут є, мені цього недостатньо. Хочу нових відносин з Ісусом. І, і небо буде саме таким часом, таким місцем. Бо небо – це є відносини з моїм Господом. Тому не бійтеся. Ісус є дорогою. І тому разом крокуємо всі в цьому напрямку, без страху. І нам треба іншим про це розказувати, бо багато хто ще не знає, ким насправді є Ісус, як сильно Він нас любить. Бажаю вам миру сьогодні і з такою надією, щоб ми дивилися в майбутнє без страху. Слава Ісусу Христу!